одинадцятого лютого у приміщенні галереї КУМФ відбудеться інтерактивно-літературно-музична зустріч для дітей від шести до дванадцяти років із дитячим автором та психологом Олександрою Гнелецькою, яка нещодавно випустила книжку для дітей «Стейсі у пошуках щастя». Наша репортерка Соня Бондар поговорила з авторкою про книжку та програму зустрічі.
Люди в палітурках із Сонею Боднар. Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Соня Боднар і це рубрика «Люди в палітурках» на українській юнацькій телепрограмі «Kontakt Next Generation». Сьогодні маю честь представити вам Олександру Гнилецьку, авторку, психологиню, коуча, засновницю благодійного фонду «Даруємо радість», ведучу семінарів та тренінгів для жінок, дружину і маму двох діток. Вітаю, Олександро!
Привіт, Соня, привіт всі глядачі.
І сьогодні я б хотіла ближче познайомити наших глядачів з вами та поговорити про вашу першу дитячу книжку «Стейсі у пошуках щастя», яку ви презентуєте у галереї КУМФ одинадцятого лютого. Для початку розкажіть трішки про себе і чому ви вирішили написати дитячу книжку.
Про мене ти трошечки вже розповіла, так, що є там досвід роботи коучем, психологом, я, я є співзасновницею благодійного фонду. Чому саме вирішила написати книжку? Тому що моя старша донька Анастасія, у книжці вона Стейсі. Поки вона росла, вона задавала багато кількість запитань, і я намагалася їй відповісти, а також ми шукали ці відповіді у книжках різних, але книжки нам не завжди допомагали, і я все більше і більше поверталася до своїх власних історій, які я їй вигадувала, і вони їй дуже подобались, і потім ми ще інших дітей кликали, я розповідала їм казочки, і так я вирішила написати книжку «Стейсі у пошуках щастя», яка відповідає на такі запитання про дружбу, про любов, про радість, про те, як бути собою, про допомогу і таку велику кількість тих запитань, які можуть виникати по життю.
А чи могли б ви коротко розказати, на який вік розрахована ваша книжка і кому ви радите її прочитати?
А вже ж, так, книжка розрахована на дітей, там, умовно кажучи, від шести до дванадцяти років, але ще така є рекомендація, вона розрахована на більше навіть для сумісного читання, для дітей з батьками, бо була така мета, щоб завдяки книжці створилася така атмосфера між батьками та дітьми, щоб вони е, мали, можливо, якусь більш глибоку розмову, чи якісь спогади, е, чи завдяки книжці видумали нову традицію сім'ї. І в мене була група бета-рідерів, які читали книжку на протязі того, як я її писала, і вони також е, говорили, що вона дуже е, гарно розкривається, коли читається разом з батьками.
Я теж прочитала вашу книжку, і мені дуже сподобалася вона тим, як ви продумали все до найменших деталей. Можете, будь ласка, розказати, чим ваша книжка особлива?
Ця книжка е, та, так була задумана, щоб вона була е, так, настільною, так, книжкою для дітей, і в неї додані такі чарівні моменти. То, отже, якщо е, книжку за-, обкладинку книжки зарядити на сонечці, то зірочки світяться у темряві.
Ти можеш написати своє ім'я та намалювати. Та в кінці книжки ти можеш написати главну героїню, вона тобі обов'язково відповість.
Також, якщо дитина хоче помалювати книжці, там є спеціальне запитання, місця, де дитина може малювати.
Та ще книжка світиться в темряві.
А ще, якщо дитина хоче поспілкуватися з головною героїнею книжки, наприкінці книжки по ку ар-коду вона може знайти за допомогою також батьків, так, і задати свої запитання чи надати відповіді, які є, а, на протязі всієї книжки до головної героїні, і головна героїня їм обов'язково відповість.
Якщо ти будеш заряджати її на сонці, зірочки не світять.
Я також знаю, що одинадцятого лютого ви презентуватимете цю книгу у галереї КУМП. Розкажіть трішки про програму цієї зустрічі.
Так, ми будемо зустрічати діток, будемо робити з ними арт. Нам, у нас буде неймовірний музичний супровід від Ольги Попової на фортепіано. Ми будемо занурюватись у чарівну атмосферу книжки, читання, познайомитись, познайомимось з головними героями. І я сподіваюся, що після презентації ми вийдемо ще більш сповненими, щасливими та радісними. А також всі будуть мати змогу купити книжку, отримати підпис від мене і хто забажає сфотографа-, сфотографуватися разом.
Звучить дуже цікаво. Дякую вам за розмову, мені дуже приємно було з вами поспілкуватися. Якщо вас теж зацікавила ця книга «Стейсі у пошуках щастя», ми чекатимемо на вас одинадцятого лютого о чотирнадцятій годині у галереї КУМП, де ви зможете особисто познайомитися з авторкою і придбати книгу.
Дякую, мені також.
Дякуємо книгарні Кута Ума за сприяння у підготовці цього інтерв'ю і до нових зустрічей!
Отже, чекаємо діток одинадцятого лютого о другій годині дня в галереї КУМФ за адресою сто сорок п'ять Еванс Авеню. Вхід з боку будинку. Вхід вільний, донати вітаються. Кількість місць обмежена. Тому просимо попередньо зареєструватися, виславши ваше ім'я, прізвище та кількість дітей, що з вами прийдуть, на імейл організатора.